Е, Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду кімната по вулиці Майорова. Наразі називається Калнишевського один А. Для однієї людини. Ось така кімната з балкончиком. Вигляд з вікна. Диван, який розкладається, велика шафа, кімната закривається під ключик, є телевізор, крісло, новий комод з зеркалом з підсвіточкою. Ось така у нас виходить прихожа. Є холодильник, Wi-Fi інтернет. Тут у нас виходить ванна кімната. Ось так виглядає. Туалет окремо. І кухня. Ось так виглядає, так виглядає кухня. Так, газова плита, склопакети, пральна машина, мікрохвильова піч. Ну, все необхідне для комфортного проживання. Чудова транспортна розв'язка, всі куточки міста можна без проблем доїхати до станції метро Героїв Дніпра або Мінська п'ять-сім хвилин транспортом. Всім гарного дня, до побачення.